Шановна пані ІринаВерещук, я зараз знаходжуся в місті Підгородному Дніпропетровської області, біля нашої квартири, яку вважають пошкодженою. одинадцяте нуль шосте. Трагедія сталася нуль третього. Яким потрібно бути експертом, щоб зробити висновки, що це пошкоджене житло? Житла немає. У нас немає навіть підлоги. Подивіться, місцевий бюджет, той, який вчора був запропонований на сесії, вони пропонують нам допомогу в триста тисяч. Вони виділили одинадцять мільйонів, які хочуть віддати на О С Б Б. Вони планують тут е, самостійну будівлю. Сьогодні е, ми їх просимо, почуйте нас, тут загибла дитина. Як буде батько жити на цьому місці? Як будемо ми жити на цьому місці? Зрозумійте, ми просимо просто допомоги. Ми самі вирішимо, де нам купляти, що нам робити з коштами. Але ми просимо допомоги за нашу квартиру. Гаража в нас теж немає, зрозумійте. Ті триста тисяч, що вони виділяють, це смішно. З місцевого бюджету при наявності, як, цього, як вчора було озвучено на сесії, вісімдесят два мільйони. Також хочу звернутися до пана Лисака. Ви обіцяли проконтролювати. На сьогоднішній день, як бачите, що тут відбувається. Я приїхала з Києва вчора ввечері о сьомій ранку. Продивіться, будь ласка, хоча б просто поцікавтесь, те, що ви обіцяли. Зробіть.
Ось і все. Живі.
Ні, ну ви таке інтересне, а як вам таке?
Кого? Місцевої влади, а ми їм не треба.
Ми їм не нужні, ви ж приїхали, ми вас чекали.
Ми вчора єлі визвонили, щоб до нас Андрій Іванович приїхав, розказав, що він нічого не знає, я не я і хата не моя.
Нічого не знаю.
В с- в країні війна, вибачте.
Я такой весь хороший, весь пушистый и белый.
Він нам сказав, вибачте, в країні війна, все. Він нам вчора сказав, вибачте, в країні війна, все.
Да, ну це не
Це, що робиться на сьогоднішній день.
десятое ноль шестое двадцать третьего года, рабочая одинадцять, квартира три. Все, що осталося від квартири три. Була ванна, кафель хорошо хлопці приліпили. Даже немає пі- пі- підлоги, не то що. І сказали, це частково зруйноване житло.
Був балкон, була комната, кухня, нічого. Нічого не залишилося взагалі.
Тут взагалі нічого немає, взагалі.
Я так е, с- знімає. Я ось, щоб оградити вместо е, цього теж.
Ну так.
Покажіть свою квартиру.
Моя квартира знаходиться на другому поверсі, зовсім зруйнована. Коли її відбудують, я не знаю, а жити нема де.
Також. А наша квартира на першому поверсі, ну вона вся, зайти в під'їзд неможливо, тому що плити висять в аварійному стані, стіни покрутило, все там, все уничтожило, да, да.
Е, Боїться навіть заходити в під'їзд, е, ідеш е, під оглядуєшся під с- свій страх і риск.
І оглядуєшся. Ну, он плита висить.
Да.
Тому що ні апаратури, я, ми втратили все. Все, що було в квартирі, ремонт такий був гарний, який ми робили.
І кусок тієї ракети тут у підвалі наш.
І кусок ракети тут, і дитина загинула під нашою квартирою.
Да.
Ну, десь тут приблизно. Я просто хочу показати масштаб, якого куска дому немає.